Ми повинні були від'їхати, тому що в Слов'янську було дуже небезпечно. Ми виїжджали, ну, евакуаційний поїзд, потяг був. От, поїхали. От, я декілька днів була в Івано-Франківську, а потім приїхала до Бучі. Я повернулася 24 серпня на День Незалежності. Я просто не знала, як це буде далі, хто мені допоможе, нам, простим пенсіонерам. І це була така приємна звістка, коли мені дають телефон, і я звертаюсь до громадської організації «Аваліст». Я не вірила, і чоловік мій не вірив, що може таке статися, що нам поставлять вікна безкоштовно. Тобто одне вікно, воно 11-12 тисяч. Як їх знаходити, якщо треба якісь ліки покупати? Коли ще й проснулась, прокинулась на другий день, думаю: "Боже, Юра, підійди", он, да, Лара. Обняли друг друга.
А жити-то треба.